Всім привіт! З вами знову я, Світа Лаптєва. Зараз ми їдемо на чудовому автомобілі бі ем ве з шкіряним салоном на презентацію житлового комплексу. Саме так, е, всі ми їздимо на презентації комплексів наших, виключно на бі ем ве і виключно в шкіряних салонах. Ось тут мої такі колеги, бачите, вони такі щасливі. Презентація кожного разу для нас це свято. Вон там у нас є водій. Водій. Водіїв за, не будемо відволікати, здорово. Зараз побачимо, що нам там запропонують. Ось ми, власне, вже на місці. Сьогодні ми завітали до житлового комплексу «Мінеральний», який розташований в центральній частині міста по вулиці Мінеральній. Будинок готовий, введений в експлуатацію, частково вже заселений. Зараз будемо заходити всередину і дивитися, як виглядає все там уже на місці. Зараз ми з вами заходимо в таку цікаву квартиру. Вона йде як квартира-студіо, однокімнатна, але е, ось таке величезне вікно, дуже світло. Я просто е, проти світла, тому сприймається нібито як темно. Стану отак і покажу вам, чим прикольна саме ця квартира. На першому поверсі он там є санвузол відокремлено, там вхід, і це виходить така величезна зона, кухню, гостьову тут можна робити. І ось така штучка, знаєте, як оце у всіляких італійських квартирах таке полюбляють робити. Отам е, другий поверх нібито такий, там можна робити спальну зону для відпочинку. Прикольно. Знаєте, скільки вам обійдеться зараз ця квартира? У вісім тисяч доларів. Я думаю, що в центрі міста це взагалі якби подаруночок такий до Нового року. Мансардний поверх. Взагалі-то це десятий. Ось такий у нас краєвид, там буде ще красивий Версаль-парк збудовано, але про нього потім. Так, виходимо до іншої. Ось ми заходимо в повноцінну однокімнатну квартиру. Вона також іде в два рівні. Темнувато. Тут окремий санузел у нас. Зараз зайдемо на кухню, покажу. Тут також дуже красивий вид з вікна. І бачите, там все знов високо. До речі, при купівлі цієї квартири верхня частина йде безкоштовно. Ви отримуєте дворівневу квартиру за ціною однорівневої. Ось у нас лоджія з кухні за таким виглядом з вікна. Зараз ми з кухні повертаємося в кімнату. Великий такий коридор. Можна встановити величезну шафу купе, щоб не займати місце в самій кімнаті. Ось ми потрапляємо. Ой, клас, дивіться, як високо. Так само можна зробити ліжечко під дахом. Взагалі буде дуже нестандартно і круто. Тут два вікна в цій квартирі.
Ну, е, трішки вас будуть відволікати, звісно, ще будівельні матеріали, які тут є. Тому що тільки-тільки ось підійшло все до завершення, поприбирають, взагалі буде круто. Ось в такій кімнаті, я думаю, що фантазерам, які можуть попрацювати над дизайном, можна отримати крутий результат. Зараз покажу ще вам, як виглядає з вікна в ту сторону. Ось так. Там внизу будиночок, там у нас уже воно центр міста, поруч парк Правіка, парк Дубки. Можна проводити чудово час зі своїми родинами та друзями. В парку Дубки взагалі у нас там мангальні зони. Вийшли собі під будиночком, посмажили шашличок в будь-який час. Ми так робимо, це круто. Ось так ще від вікна в ту сторону. Високо. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу, який тут можна зробити дизайн. Ось ми заходимо ще в одну квартирку. Тут вони всі однокімнатні, можна, в принципі, купувати е, дві поруч і робити величезну таку територію. Заходимо в кімнату. Гляньте, яка вона виходить вам височезна. М-м, мені б це тут попрацювати, я б напридумувала таких класних дизайнів. Можемо це зробити з вами разом, коли ви приїдете на перегляд. Якщо вас зацікавить. Ну, трішечки, да, заважають ці всі будівельні матеріали, які ще лишились. Лоджія тут іде з кімнати. Вихід на балкон можна відкрити і буде незакрита зона. Ось ми заходимо на кухню. Бачите, яке величезне вікно, дуже світло тут. Тут у нас робоча сторона. Можна також зробити кухню в два рівні. На першому поверсі тут так собі приготували поїсти, встановити столик, а от зробити на другий рівень виход і там з друзями проводити час, встановити таку величезну обідню зону, приймати гостей і спостерігати за... Ну, тут такий величезний плюс, за самих виглядів з вікна можна купувати це житло. І по ціні, повірте, така конфетка. Ви телефонуйте, ми вам все розповімо. Ось ще показую вам е, верхній мансардний поверх у цій квартирі, де там місця взагалі багатенько. Нагадую, що купуєте перший поверх, другий йде вам в подарунок, але по документації оформляється як одна величезна територія. Тобто маєте величезну квартиру по ціні однокімнатної. Ось ще тут знайшла одну таку чудову. Тут величезний такий поверх, і всі вони з різними плануваннями. Ну, завести вас в цю я не могла. Подивіться, така взагалі зона, сплошні вікна. Вигляд прекрасний з вікна. Є навіть лоджія. Ну і, звісно, ніхто не відміняв другий поверх, який йде в подарунок в кожній квартирі. За квадратний метр в готовому будинку в центрі міста ви платите лише десять тисяч гривень.
Клас! Клас! Всім рекомендую, всіх запрошую на перегляд. Ось так виглядає цей будинок з вулиці. Розташований він посеред нового мікрорайону. Поруч нові будиночки, є магазинчики, салони різноманітні. Ну, але, в принципі, якби тут дуже близько до центральної частини міста, тому вся інфраструктура необхідна буде у вас під рукою. Школа, садочок, це все буквально три-п'ять хвилин, і ваші дітки на місці. Ну ось на цьому ми сьогоднішню нашу прогулянку про, по новому комплексу закінчили. Нагадую, ми приїжджали до житлового комплексу «Мінеральний», який розташований в центральній частині міста. А ну-ка, колеги, поки ви не сіли в машину, скажіть, будь ласка, рекомендуєте цей комплекс?
Звичайно.
Приїжджайте до нас, підписуйтесь на наш канал, завжди будьте в курсі всіх наших новинок. Чекаємо вас у партнерів. Па-па!